Фармадол. Забудь про головний біль.
Я перегортав стрічку, я не знаю, не знаєте, насправді у нас же прийнято якось до чиновників, ну, знаєте, не те, що не злим тихим, та, але навіть коли їх не стало, у нас немає такої традиції і культури, там щось добре говорити, тому що чиновник – це чиновник, це чиновник як карма, фактично, знаєте, але такого, що, от ми з нею теж поза ефіром говорили, що, ну, я не пам'ятаю такого.
Угу.
Е, найкращий склад Міністерства внутрішніх справ, абсолютно нелінійні персонажі, от, наприклад, як Євгеній Єнін, да?
Просто
Про нього, ну, геть такі різні люди кажуть таке, що е, і в цій царині, і в цій царині людина, яка абсолютно, наприклад, е, не йшла за кар'єрою, а йшла там, де була потрібна, е, йшла те, що вміла, да.
так, і робила свою справу. Гарно робила свою справу.
Е, Юрій Луценко навіть написав, коли він йому написав в Рим, він був в Італії послом, е, і, типу, каже, я тебе викликаю, е, він кликав його стати заступником генерального прокурора.
Угу.
А, от вже, як же він так пожартував кумедно, типу каже, вже тепер назавжди з речами, <laughs> якось так щось. От, уявіть собі отакі, та, гойдалки.
Так, ми бачили багато теплих спогадів.
А, дуже дивні люди, дуже цікаві люди, нелінійні, та.
Але, знаєте, для багатьох це втрата саме от відчуття такого втрати чогось патріотичного, тому що ці люди були нової формації, фактично, да? Хоча, хоча і вони молоді насправді, і вони вболівали за свою країну.
Молоді люди.
І мені здається, що, мабуть, оцей феномен, знаєш, працював, тому що багато хто знав їх особисто з політикуму, але багато хто бачив їх і оцінював їх по їх справам, які вони робили. І тому, мабуть, оця втрата так, знаєш, боляче, ну, для нас відзивається, і для багатьох це от теплі спогади такі.
І ви знаєте, ми вирішили дуже таку нелінійну історію взяти. А ми взяли одну зі сторінок біографії Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ, вже колишнього, на жаль, як це важко говорити. Він викладач. І для нього це така достатньо серйозна сторінка в його житті. І ми зв'язалися з його студентом. Звати його Дмитрий Зелінський. І він е, був студентом е, так, Дениса Монастирського.
Дениса Монастирського, так.
Він там викладав йому теорію держави і права у Хмельницькому університеті управління і права імені Леоніда Юзькова. Е, Дмитро зараз з нами на прямому зв'язку. Е, Дмитре, спасибі вам, що тут з нами.
Вітаємо вас. Дякуємо, що приєдналися.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, Дмитре. Але знаєте, хочеться зараз все-таки е, якийсь топовий факт згадати про вашого викладача, тому що фактично вас не треба було вмовляти до нас включитись. Ви самі зголосилися майже.
Да, ну я скажу так, що е, з Денисом Монастирським, е, з Денисом Анатолійовичем взагалі спілкування було досить таки цікавим і взагалі знайомство було досить цікавим. Саме для нашого потоку, для всіх студентів нашого курсу. Ми з ним познайомилися у дві тисячі десятому році. Е, саме тоді він повернувся з Індії, і е, це вже ми потім зрозуміли. І е, якийсь викладач, молодий викладач, зібрав всіх студентів на другому поверсі в четвертому корпусі. І ми тоді всі сиділи, не знали, що має відбуватися. Саме тоді він приїхав з Індії, і він хотів зі студентами поділитися своїми враженнями, взагалі всією культурою Індії. І тоді нам виявив, так сподобалася, сподобалася людина, тому що він завжди був такий зважливий, він дуже тихо спілкувався, у нас була велика аудиторія, але всі його чули, бо всі прислухалися. Ну і вже потім, після того, коли почалась перша пара, Денис Анатолійович знову зайшов в аудиторію, ми зрозуміли, що це саме та людина, яка нам розказувала про Індію, і от так почалося наша, наші відносини студентів та викладача.
Хм. Прикольно. Дмитро, а що у вас було з теорії держави і права, пам'ятаєте? У заліковці?
Я чесно, я взагалі, я вам скажу так, все, що викладав Денис Анатолійович, саме теорію держави і права, любого студента Хмельницького університету управління та права, якщо ви розбудете навіть вночі, він точно вам скаже визначення держава. Тому що я пам'ятаю, що Денис Анатолійович завжди наголошував на цьому. Він казав, що зараз епоха професіоналів, і кожен з вас має бути професіоналом у своїй галузі. І особисто от зі мною, яка трапилася ситуація, я не став супер правознавцем, супер юристом, але його слова я запам'ятав назавжди. Ми, коли були в університеті, часто виступали за університет в гумористичних проєктах на той момент, їздили по всіх містах, і були пропуски, і їх потрібно було завжди перездавати.
Угу.
Ну і, звичайно, там, як кожен студент хотів приїхати, і щоб йому оцінки поставили просто так, ти ж представляєш університет, деякі викладачі на це йшли.
Автоматом, так?
Да, автоматом, що поставили, деякі викладачі на це йшли, але я так запам'ятав, це було, я не пам'ятаю, здається, це була осінь дві тисячі десятого року, і я підходжу до Дениса Анатолійовича, а всі його не те, що боялися, а дуже поважали, тому що він був такий, він серйозно відносився до предмету, в них була така дуже крута зв'язка, Кондратьєв вів лекції, а Денис Анатолійович вів семінари, він був ближче до студентів. І я так був на коридорі і кажу: Денис Анатолійович, ну я там виступати їду, можливо, якось там поставив. І він мені тоді, напевно, напевно, тоді він найбільше мене змотивував, що саме цей предмет мені дуже сподобався, я почав його вчити, і як і всі студенти нашого університету. І він каже: Дмитро, я в тебе вірю, в тебе все вдасться, ти вивчиш і е, все перездасиш. І реально на, на наступний раз я прийшов, і мені якось думаю, я вже не можу підвести Дениса Анатолійовича, треба все вивчити. І саме тоді було, пам'ятаю, тоді було походження теорії держави, визначення держави і так далі.
Угу, угу.
Всі студенти, от, ну, це, напевно, вже навіть не суб'єктивна моя думка, а думка усіх студентів, що ти хоч вночі розбуди, але визначення держави ти точно будеш знати.
Дмитре, питати визначення держави не буду, просто вірю абсолютно такій щирій красномовній історії. От це правда багато про що каже про людину. І знаєте, те все, що у нас було у кожного в стрічках, та те, що писали про е, Дениса і журналісти, і колеги, і політики, це багато про що каже. Тепер ми почули голос студентів.
Це про повагу. Це про повагу.
Дмитре, спасибі величезне. Дмитрий Зелінський, студент е, Дениса Монастирського. Дякую, що зголосилися, дякую, що сказали. Це важливо. Це важливо, тому що коли людини немає, е, треба його згадувати. Треба його згадувати. І так часто буває, що після того, як людини не стало, ми про нього багато говоримо. А
На жаль, так. Але знаєш, я думаю, що у цих студентів залишиться тільки, і вже залишились тільки найтепліші спогади. Тому що справді це не про страх, це про повагу.
так?
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.